Знайшов, ось я тільки виложив відео, вже лайки набрали, вже коментарі набрали, коротше, поняли, ось дивіться. І вже ось питає, пише чоловік коментар: "Вітаю, цікаво, а чисто український продукт є, бо, здається, у нас тільки китайський хлам". А то знаєте що, ось читайте, що я відповів. <laughs> Краще не треба, а українське ще гірше буде, ніж російське імпортозаміщенне. Ви бачили ці всі кумедні ролики і так далі. Повірте мені, в нас буде лучше не треба. Лучше хай буде в нас китайський хлам, доколиханий українськими блогерами, доведений до розуму, до ума. Кстати, і стрім іде. Чим у нас буде чисто наше українське. Наше українське, тільки сало нормальне. Ну, тобто, ну, ви розумієте, тобто, я не кажу, що українці такі. Ну, ми на китайців гоним, да? А самі які? Ну скажіть. Ну скажіть, що зробилося з фабриками, з заводами, що? Все? Розікрали все, да? Розтаскали додому, розхалтурили. Як, от скажіть, нормально можна в Україні налагодити виробництво електроніки? От скажіть мені, давайте зараз приміри. Ну, от давайте, от пишіть мені коментарі. Як ви вважаєте, чи можливо, що в нас буде українська електроніка, вироблена в Україні? Ми зможемо тут мікросхеми робити? Зможемо? Ви уверені? Завод полупроводників зробимо тут. Ну, просто, як на мене, <clears throat> є нормальне китайське, пожалуйста. Ось нормальне китайське, ось нормальне китайське, ось нормальне китайське, пожалуйста. Фенікс, якщо хто не знав, Фенікс — це Китай. Якщо хтось не знав. Тобто оцей ліхтар, який б'є на кілометр 100, це Китай. Це Китай, ребята. Оце Китай. Це Китай. Не можна камеру випалити. Лазер, яким зараз збивають шахедів, теж феніксовий, кстати, ну він дорогий, він стоїть 10 тисяч. Цей лазерний ліхтарик теж Китай. То ще далі достає. Це ліхтар діодний, а то лазерний, то ще там прикольніший. Я його можу привезти. Якщо треба, я під заказ можу привезти. Не буду таскати по 10 тисяч товар, щоб він валявся на полці. А якщо треба, то привезу, не проблема.